Кота отпусти. Кота отпусти.
Ручки, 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 ручки. Заходь, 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 заходь. Паспорт в квартире.
Ты шо?
Шановні друзі, всім доброго вечора. Зараз працює оперативно-слідча група. Головна проблема, що кошку не можна знайти, нема тіла. Говорять, що вона начебто вибігла, жива, але вона могла в тяжкому стані пробігти певну відстань, навіть кілометр, і десь заховатися. Якщо ви її знайдете, будь ласка, негайно зі мною зв'язуйтесь, будемо шпиталізувати, рятувати. Дякую.